Американці показали ядерний удар по Москві. У Штатах заявили про неминучість ядерної війни. Білий дім цього не боїться? Тим часом головком ЗСУ анонсував новий контрнаступ. Невже без зброї масового ураження не обійтися? Цю тему порушимо тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і почнімо. Американці готуються до ядерки. Тамтешнє телебачення показало відеоролики з ракетою, що летить на Москву і вибухає над російською столицею. Журналісти пояснили, на інфографіці американська балістична ракета «Трайдент-2». Нібито снаряд намагатимуться запустити із підводного човна. При цьому в ролику зазначається, що на озброєнні у США є 280 таких ракет «Трайдент-2» по 20 одиниць на 14 субмаринах. І лише одна боєголовка із ядерним зарядом здатна знищити все в межах Садового кільця. Таким чином, на той світ відправиться близько 2,7 мільйонів москвичів. Російські воєнкори вже активно реагують на ролик з істерикою та залякуваннями. Дехто під ніком Алекс Паркер погрожує Штатам ударами у відповідь із російських підводних човнів. Інший воєнкор-пропагандист Позняков у дописі по темі зауважив, мовляв, сьогодні світ набагато ближче до застосування ядерної зброї, ніж навіть за часів Карибської кризи під час холодної війни. Тим часом Росія сподівається, що Захід почув Путіна і не піде шляхом ядерної ескалації. Глашатай Кремля Дмитрій Пєсков ще раз повторив тези свого господаря. Досить чітко була озвучена позиція Російської Федерації. Вона була озвучена президентом Путіним. Ми не сумніваємося, що всі частини тези, яку озвучив президент, були добре почуті країнами колективного Заходу. І, як раніше, ми з занепокоєнням констатуємо, що чинна адміністрація Вашингтона воліє продовжувати йти шляхом подальшої ескалації. Своєю чергою НАТО публічно заявили, що не чекатимуть запуску ядерних ракет із боку Росії. Альянс готовий завдати удару по пускових установках одразу після виявлення підозрілої активності. Це слова голови військового комітету НАТО адмірала Роба Бауера. Він наголошує, цитую: «Необхідна комбінація високоточних ударів, які виведуть з ладу системи, що використовуються для нападу на нас, і ми повинні завдати першого удару. Крапка». Це безпрецедентна заява, адже раніше подібні попередження адресувалися Кремлю лише на закритих зустрічах або через анонімні витоки до ЗМІ, але не оголошувалися відкрито. У пропагандистських колах російських військових кореспондентів зростає напруга через заклики до Путіна завдати ядерного удару по Україні. Представники так званих яструбів дедалі відкритіше критикують адміністрацію так званого президента РФ за бездіяльність у відповідь на удари по російській території ракетами «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Так блогер, відомий під позивним 13-й, пише дослівно далі.
Сподіваюся, настане час, коли кожен день ми спостерігатимемо удари хоча б із малим ядерним зарядом по помилковій країні. Кінець цитати. Чи розуміє всі ризики ядерного удару з боку Росії Байден, коли ухвалює подібні рішення? Ймовірно, так. Принаймні до такої відповіді схиляються американські ЗМІ, серед яких газета The Washington Post. І рішення дозволити Україні бити західною зброєю вглиб РФ було виваженим, йдеться у матеріалі. Газета відзначає, що США в такий спосіб намагаються посилити позицію України на майбутніх переговорах і змусити Північну Корею утриматися від відправки на війну додаткових військ. Напередодні американське видання The Hill, відоме своїми достовірними інсайдами з Білого дому, повідомило, що президент США Байден наприкінці свого терміну змінив тональність заяв і більше не демонструє занепокоєння щодо ядерних погроз, які лунають з боку диктатора РФ. Тим часом головком ЗСУ Сирський оголосив про новий контрнаступ. Ось його слова. Перемога неможлива, якщо Збройні сили України працюватимуть лише в обороні. Маємо перехоплювати ініціативу та контратакувати. Маємо і будемо. А як ви вважаєте, шановні глядачі, зміна тональності заяв президента США щодо ядерних загроз може свідчити про впевненість у стабільності ситуації, чи, можливо, це стратегічний хід у комунікації з Кремлем? Пишіть в коментарях. Київ знову під атакою шахедів. Уламки впали у 4 районах області. У Тернополі після нічного обстрілу зникли світло та вода. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Як спрацювали наші сили ППО? Про це розповім у свіжому випуску на каналі Сейчас. Раджу підписатися перед початком, ми переходимо до головного. Ворожі шахеди добралися аж до Тернополя. У ніч на 26 листопада місто донімали дрони «Камікадзе». В ОВА розповіли про ситуацію станом на ранок. Під час нічної атаки БПЛА пошкодили один з об'єктів критичної інфраструктури. Він забезпечив електропостачання чи не у всій Тернопільській області. Обласний центр та інші населені пункти в темний час доби опинилися у стані блекауту. Відповідні служби одразу взялися працювати над усуненням проблем. Однак, варто визнати, це найбільш критична ситуація зі світлом за весь час повномасштабної війни. Але крім світла, містяни залишилися ще й без води. Станом на ранок вівторка мер Сергій Надал переконує, стан комунікацій вже справний.
На даний час вода подається повноцінно, каналізація працює повноцінно, теплопостачання, частина котелень працює від звичайного ж електроживлення, частина далі продовжує роботу від резервних генераторів.
Стосовно громадського транспорту, на жаль, тролейбуси не можуть функціонувати, оскільки нема повноцінної подачі електрики по всьому місту, тому працюють в повноцінному режимі автобуси. Додаткові автобуси виїхали на тролейбусні маршрути, щоб доставити людей до місця роботи і навчання. Дитячі садочки, школи розпочали свою роботу. Частина з них працює від звичайного електроживлення, частина використовує резервне живлення за рахунок роботи генераторів.
Більшість котелень у місті працюють і за потреби їх підключатимуть до генераторів. А от ліфти в багатоповерхівках не функціонуватимуть, доки не відновлять електрику. Понад десяток безпілотників було знищено над Києвом цієї ночі. Дрони заходили на столицю з різних напрямків. Працювали сили ППО. Повітряна тривога у місті тривала понад 5 годин. Попередня у самій столиці без руйнувань та постраждалих. Та, на жаль, спеціалісти вимушені усувати наслідки в області. Уламки ворожих дронів упали у 4 районах Київщини. Пошкоджень зазнали 4 приватні будинки, 2 багатоквартирні забудови. У них вибиті вікна, двері, посічені фасади. Побито ще 2 гаражі, господарське приміщення та автомобіль. Крім цього, в одному з населених пунктів пошкоджена лінія електромережі. На щастя, ніхто не постраждав. У небі над Сумщиною наші зенітники 26 листопада збили 16 ворожих шахедів. Всього вночі і зранку росіяни здійснили 24 обстріли прикордоння. Їх зазнали Бездринська, Верхньосироватська, Хотінська, Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Білопільська та Шосткинська громади. Ще 4 БПЛА знищено на Миколаївщині. Бив шахедами ворог і по Дніпропетровщині. Атака вкотре припала на Нікопольщину. Росіяни били по райцентру. Один із безпілотників скинув вибухівку поряд із автівкою ремонтної бригади енергетиків. Просто в той момент, коли вони лагодили мережі поблизу зони бойових дій. На щастя, група встигла укритися і залишилася неушкодженою. Крім того, агресор застосовував по регіону важку артилерію та РСЗВ «Град». Загиблих і постраждалих немає. Упродовж доби окупанти завдали 285 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Від глави регіону Івана Федорова є відомості щодо потерпілого. Це 74-річний чоловік, житель Пологівського району. Всього по області надійшло 18 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Важка ситуація тим часом на Херсонщині. Є жертва. Напередодні 25 листопада окупаційні війська вдарили по Дніпровському району. Смертельні поранення дістав чоловік, який перебував на вулиці. Ще четверо цивільних дістали поранення. А це наслідки удару по населеному пункту Томарине із артилерії.
Через ці прильоти пошкоджено житлові будинки. За минулу добу росіяни обстріляли ще 17 населених пунктів області. Постраждала критична інфраструктура та житлові квартали. Пошкоджено 2 висотки, 8 будинків, господарську споруду та автівку. Терористи Путіна продовжили донімати і Харківщину. У селі Котляри через ворожі БПЛА горіла будівля шиномонтажу. У Слатиному ворог пошкодив 3 приватні домоволодіння. А у селі Великий Бурлук російський КАБ влучив будівлю закладу освіти. У місті Куп'янськ росіяни вдарили дроном поруч із закладом освіти. Госпіталізовано 66-річного чоловіка. Напередодні Київський район міста переніс ракетний обстріл із ЗРК С-400. Було пошкоджено понад 40 будівель, 5 автомобілів. Постраждали 26 людей. Всього у ніч на 26 листопада радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 192 повітряних цілей. Серед них 188 ворожих безпілотних літальних апаратів. Збито 46 безпілотників, 95 БПЛА локаційно втрачені через протидію РЕБ. І ще 5 апаратів полетіло у бік Білорусі. Також ворогами було запущені 4 балістичні ракети «Іскандер-М». Тим часом у мережі показали відео вчорашнього прильоту по Одесі. Місто буквально здригнулося від сильної атаки.
Да, она. Ой, Наталя.
Більш детально про цей удар та його наслідки ми говорили у минулих випусках. Їх шукайте на нашому каналі. Аби не пропускати головного, закликаю оформити підписку. Також тисніть на дзвіночок, щоби першими бачити оновлення на каналі.